Кажуть, що за останні 5 діб Росія випустила по Україні 500 ракет та шахедів. Дякую силам ППО, що ви відбили все це. Ну, майже все, дякую. Але в мене є питаннячко, а скільки ракет та дронів ми випустили по Росії за останні 5 діб? Ракет, мабуть, 0, дронів, мабуть, 30. Та, мабуть, це не за 5 діб, а за 5 місяців. Так, я розумію. Чого? Що ми робили взагалі <clears throat> 2 останні роки? Бруківку клали? А, точно, точно. Я пропоную вам взяти, зробити з деревини катапульти, штук 500, поставити їх вздовж кордонів наших та жбурляти, сука, бруківку. Ми можемо це робити з такою ж інтенсивністю, як і нам б'є шахедами. Як ви вважаєте? Що, зробимо це? Я так бачу, що іншого немає у нас. Да? Угу.